Привіт, малята! Закінчилися новорічні канікули, і я рада знову вас бачити і спілкуватися з вами. Діти, скажіть мені, будь ласка, які пори року ви знаєте? Правильно. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? А яка пора року була перед зимою? Яка пора року буде після зими? Молодці, я гадаю, ви правильно відповіли на мої запитання. А як називаються зимові місяці? Молодці, діти! Чудо сані прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця. Рукавом махає, сріблом все вкриває. Правильно, діти, це зима. Перший місяць зими називається грудень. Він дарує мало сонячних днів. Частіше стояла непривітна, похмура, холодна погода. Тож звуть цей місяць інколи хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще повністю не встигла охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю. Тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький, пухнастенький, та, полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним та твердим. Скорочується і скорочується день. Сонечко з'являє все рідше і рідше, все менше тепла і світла посилає на землю. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставах, озерах, річках. Ґрунт, прикритий листями, а потім снігом, може й зовсім не замерзнути або промерзнути лише на невелику глибину. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Підстілка з опалого листя взимку поступово перегніває і виділяє тепло. Тому й вода в ґрунті не замерзає.
Рослини споживають її і взимку, але значно менше, ніж навесні чи влітку. Зеленими залишаються стебла мокриці, кущики вовчого лика, брусниці, грушанки. Сніг допомагає їм перенести сувору зиму, захищає від морозу. Діти, а що це? Правильно, це сніжинка. А ви знаєте, як народжується сніжинка? Вона народжується високо над землею. Водяна пара підіймається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Але це ще не сніжинки, котрі падають на землю. Вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час росте і, зрештою, стає чудовою зірочкою. Уж потім сніжинки повільно опускаються у вигляді лопатого снігу на землю. Чи можуть вони зламатися? Так, ви навіть чули тріск під ногами, коли на вулиці мороз і ви йдете по снігу. В цей час сніжинки ламаються, тобто промінці у сніжинок. Діти, а скажіть, будь ласка, який зараз зимовий місяць, як він називається? Правильно, він називається січень. Зараз середина зими. Зимонька у самому розпалі. Січень, значить, січе сильний мороз і дуже холодно. Взимку ми зустрічаємо такі зимові явища. Снігопад – це явище, коли йде сніг. Подивіться, як красиво, коли йде сніг. Далі це явище називається завірюха або метелиця, хуга, віхола. Це снігопад з великим вітром. Далі зимове явище, яке називається поземка. Сніг, який не лежить на землі, а переміщається з місця на місце сильним вітром.
Відлига. Коли ненадовго слабшає мороз, і сніг та лід на сонечку починають розтавати. Ось подивіться, як плачуть бурульки. А це ще що за зимове явище? Ожеледиця, коли дуже слизько, коли після відлиги вдарить мороз. Як же це зимове явище називається? Іній. Пухнаста, красива сніжна опушка на гілочках дерев, кущів, траві. Останній місяць зими називається лютий. Як ви гадаєте, діти, чому він так називається? Погода в лютому сувора, холодна, зі снігом, з віхолою. Послухайте, будь ласка, приказки про зиму. Як зима коло вуха, то сніг, то завірюха. Зимою сонце блищить, а мороз тріщить. Взимку деньок, як у комара носок. Хоч лютий лютує, а весна весну вже чує. Згадайте, діти, назви зимових місяців. І згадайте, про які зимові явища я вам розповідала. Пока-пока!